Недаремно я тут під кущами почав копати, був у мене сигнальчик, і мені здається, що в мене попалося вістря. Я хоча не впевнений, потрібна ваша допомога. Здається, що бронебійний.
Ну що ж, знайшов я коло домової ями одну гарну знахідку.
І що, друзі, а? Знайшов те, що шукав, я навіть не сподівався тут їх знайти. Тут такий сигнальчик був доволі таки цікавий.
Ну що ж, черговий у нас сигнальчик був, і я знайшов те майже за чим прийшов.
Ось, друзі, ось, коло цього дерева. І ви зараз тільки послухайте сигнальчик, який в нас був просто на Деусі. Я просто здивувався.
Слава Україні, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. У нас сьогодні будуть пошуки по старовині. Тобто, напевно, скоріше за все, по середньовіччю. Зараз я вибираюся до місця, де останній раз був, копав і де мені пощастило. Там більш-менш такі сигнальчики є, але фактично вони всі чорні, так що потрібно прислуховуватися. В моєму випадку я сьогодні буду копати всі сигнальчики по підряд, тому що їх там не дуже так і багато залишилося, і думаю, що один із них має бути якийсь фартовий або щасливий. Потрібно насолоджуватися кожним моментом свого прожитого життя та цінувати кожен божий день. Ну що, зустрінемося вже з першим сигнальчиком. Побажайте мені удачі, а хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, впереді вас чекає, звичайно, багато чого цікавого, особливо по старовині. Ну що, давайте шукати.
Ну що ж, є нас перший. Є нас перший.
Монета в нас, звичайно, що солід або буратос, але все одно я вже впевнений, яка валюта і який рік цього місця, де колись проживали люди. Дивіться, як чітко видно, 1665 рік. Ось це у нас сопуточка. Тепер зрозуміло по кераміці, зрозуміло по ладанці, яку я попередній раз був знайшов. Ця сторона у нас абсолютно лиса. Сигнальчик у нас був єлі-єлі, взагалі не зрозумілий, тому що з глибини. Ось так. Багато є кованих цвяхів та різноманітних знахідок, тобто по желізу. Ну, з монеток у нас сьогодні одна перша. Думаю, друзі, що це непогано. Ось перша монеточка є. Думаю, що далі буде набагато цікавіше. Територія велика. Викопую абсолютно всі сигнальчики, які можна викопати, які я взагалі чую.
Недаремно я тут під кущами почав копати, був у мене сигнальчик, і мені здається, що в мене попалося вістря. Я хоча не впевнений, потрібна ваша допомога. Здається, що бронебійний. Зверніть тільки свою увагу, дивіться. Хвостик у нас тонесенький, а тут й набагато більше. Раз, два, чотири граний, якщо не помиляюся. Здається, друзі, що це вістря. А ви як думаєте? Схоже на нього, ні? Дивіться.
Точно, що не цвях, ну тим не менш гарна знахідка. Не цікаве, звичайно, таке вістря, щоб було якесь унікальне. Ну, все одно приємно. Дуже багато є різних цвяхів кованих насправді. І вдалося мені було ще знайти одну бородосу, я вам не показував. Вона взагалі, друзі, лиса, так що немає там що показувати. Ну, я продовжую далі свої пошуки. Ну що, розкопав ось такий ґрунт, і знаєте, в мене була знахідка, покидав все, рукавички, лопату, металодетектор, але ґрунт у нас непростий. Дивіться, типу глина, а тут, бачите, ніби якийсь мул. Мені здається, що тут і вода стояла. Давайте дивитися до нашої знахідки. Глибина взагалі. Дивіться, яка. І що у нас попадається? Опа, ключик. А ключик, мені здається, друзі, він не простесенький. Дивіться, який за формою цікавий. Перший раз такого знаходжу, ну потрібно чистити. Інша сторона, дивіться. Але ж був ключик. І попався, хтось загубив. Ось. Зараз краще спробую його відчистити, то вам покажу. Ну що ж, більш-менш відчистив і ось таке. Трошки з бруду, знаєте, відчистив. Ось такої форми. Ну, гарний, ні? І дивіться, який мені був ще ножичок попався, теж малесенький. Ось ключик взяти для порівняння, так і ножичок. Ну, бачите, значить, кипіло то життя, а ми продовжуємо далі шукати. Ну що ж, знайшов я коло домової ями одну гарну знахідку. Водночас вона гарна, приємна, а водночас вона сумна. Знаєте чому? Я зараз вам покажу. Що ви бачите перед собою? Напевно, ви навіть не здогадаєтеся близько. А це у нас вістря було, дивіться, трьохгранне. Трьохгранний, але бачите, без хвостика, хвостик гломатий. Спочатку думав, що металобрухт, почав придивлятися, але виявляється, що вістря. Ось так сумно. Але забираємо. В будь-якому разі реставрація може зробити багато чого з цією знахідкою. Якби, друзі, це все непогано нам вдається, але в мене сьогодні головна задача знайти якусь металопластику для себе, якусь нову в колекцію. Наприклад, якогось хрестика чи того самого кусочок частина від браслета. Я би теж був би радий цій знахідці. Так що, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтеся. Нагадую, що коли буде у нас 10 тисяч людей, зробимо гарний розіграш. Безкоштовний, звичайно. Так що поїхали далі шукати. Тримайте, друзі, за мене кулачки. Ну що ж, друзі, є в мене чергова знахідка, я зараз вам покажу. Перший раз знаходжу таке кресало, таке малесеньке-малесеньке, мені аж сподобалося. Я думав, що це звичайний вже шмурдяк. Дивіться, вже майже пів сумочки різного металобрухту. Ну, коли хочеться знайти вістря, друзі, повірте, це все дрібниці. Ось так. Давайте я вам зараз покажу кресало.
Щоб сказати, щоб глибоко було, я вам не скажу, тому що не глибоко, але било дуже погано. Дивіться, не зразу зрозумів, що це кресало, але це воно. Дивіться, яке малесеньке. Перший раз зустрічаю такого малесенького, все одно приємно. Хоча воно нічого не вартує, але тим не менше гарна знахідка та приємна для мене. Ну що, я буду далі продовжувати свої пошуки, але залишайтеся на каналі.
Ну що ж, поки невеличкий такий перекур, повикидаю різний шмурдяк, який є, дивіться, знайшов частину від серпа. Напевно, багато хто із вас думає, от я ходжу, да, вістря там шукаю. Ви думаєте, що я раз прийшов і в мене зразу вістря? Ні, друзі, дивіться, скільки шмурдяку різноманітного. Даже ось такий цікавий ножичок попався. Дивіться, малесенький. Не буває, друзі, так одразу, щоб було вістря. Дуже рідко. Ось так.
Зараз хвилинка такої невеличкої перерви. Дивіться, що мені ще попалося. Напевно, що якась каніна чи що. Ну, Бог його знає. Підковочка, дивіться, яка величесенька. Так що, бачите, не все зразу буває. І цей кожен сигнальчик мушу, друзі, копати. Мушу. Так що, бачите, друзі, не все так легко, як здається. І це я все копаю. Ну що, поки я собі відпочину пару хвилин, а вам бажаю далі приємного перегляду. Ну що ж, черговий у нас сигнальчик був, і я знайшов те, майже за чим прийшов. Це у нас, дивіться, яке вістря. Точно, що це було вістря, не цвях. Дивіться, бачите, ножичка в нас. Ну, симпатичне, симпатичне. На цьому місці я вже знаходжу, не знаю. За весь час, скільки я тут шукаю, напевно, це вже восьме. Ну, забираємо, продовжуємо далі наші пошуки. Ну що, друзі, я казав, що я хочу знайти металопластику. Оце сама головніша ціль була на сьогодні. І що ви думаєте? Найшов, друзі, знайшов. Зараз ви послухайте, який сигнальчик, і взагалі був на поверхності майже. Ось коло цього дерева. Як це все було, зараз я вам покажу. Давайте дивитися разом. Ось, друзі, ось коло цього дерева. І ви зараз тільки послухайте сигнальчик, який в нас був просто на деусі. Я просто здивувався. Я не розумію, як так пропустили? Не в тому суть, чи друзі пропустили, чи не пропустили. Дивіться. Ух ви шух. Дивіться, який красень, ні? Опа. Момент розпаковочки. Момент розпаковочки. Вау, весь цілесенький. Зараз я спробую відмити та вам покажу. Я думаю, ця знахідка варта уваги. Ну що ж, відмив я нашу знахідку і дивіться, вона просто неймовірна, вся цілесенька. Я в шоці. Фух, заради цієї знахідки я сьогодні дуже багато металобрухту накопав, щоб особливо знайти, потрапити на це місце, де ось лежить одна із знахідок, яку ви зараз бачите в себе на екрані. Ну, гарна знахідка. Вже день не дарма пішов, ви скажіть, га? Такого в мене ще немає в колекції, так що привітайте мене, дивіться. Головне, що вушко цілесеньке, все в нас цілесеньке. Ну що, менше тексту, продовжуємо далі наші пошуки. Я вже акуратно розкопав, дивіться, здається, що ножик. Опа. Ще так пощастило ось коло дерева викопати. Що це, ножик, не ножик, ого, тільки тепер примітив, дивіться. Що це таке було? Здається, ножик, якщо я не помиляюся. Хоча подібний за формою, правда? Ви би теж, напевно, що подумали, що це ножик. Але я тут, у мене є вже сумніви, що це саме він. Якщо, можливо, хтось знає, підкажіть. Доволі буде цікаво кожному, напевно, що дізнатися, що за желізо.
Ну що, а ми продовжуємо далі наші пошуки. Непогано. І що, друзі, а? Найшов те, що шукаю, я навіть не сподівався тут їх знайти. Тут такий сигнальчик був доволі таки цікавий. Закидав в колір, я ж думав, що це якась монеточка. Почав розкопувати і просто бах! Дивлюся, а це зовсім і не ножичок, зовсім і не монетка. А що саме, давайте я вам зараз покажу. Ну, взагалі супер. До речі, був знайшов ще там радянську монету, пізніше вам покажу, бо нічого такого особливого. Давайте дивитися до нашої головної знахідки. Ну що, ви готові дивитися? Я вам зараз покажу. Перший раз зустрічаю ось таке вістря, дивіться. Перший раз. Ось у нас деревина запихалася, ви тільки гляньте. Міні-спис. Жартую, друзі, це у нас вістря. Все таке вістря, дивіться, яке воно малесеньке, тонесеньке. Супер. А от дзвеніло дуже красиво, дуже. Привітайте мене, бо це знахідка в мене сама найперша. Точніше, сама найперша отакої форми. Я ще такої форми взагалі не знаходив. Мені здається, що це зовсім не Київська Русь, а ви як гадаєте? Напишіть, буде доволі так цікаво. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі шукати. І заодне зараз вам покажу, друзі, ту монеточку, яку мені вдалося було знайти. Розумію, що нічого такого особливого, але є монетки, є, потрібно тут шукати. Це у нас 5 копійочок 1981 року. Цією стороною вона лежала, тобто до землі. А цій частині монеті взагалі не пощастило. Дивіться, який бруд. Ну, тим не менш, монетка. Цю монетку можна обов'язково легесенько даже відчистити грайфером. Якось так. Друзі, потрібна ваша допомога. Знайшов ось таку трубку. Перш за все, вона була цілесенька, це вже її зламав. В чому потрібна ваша допомога? У визнання, щоб визначити, що за метал, друзі. Ану, подивіться. Мідь чи бронза? Чи латунь? Ану, подивіться, жовте-жовте, як золото, ні? Ну, тим не менш, металобрухт. Забираємо. Металобрухт теж от такий в ціні. Забираємо, друзі. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик. І ось тут у нас. Давайте дивитися разом. Я бачив краєчком ока, що це у нас хрестичок. Так, в дійсності він, ви тільки гляньте. Бачите, друзі, відбиточок, ось відбиточок у нас від хрестика. Відбиточок від хрестика, а хрестик у нас ось самий. Такий масивний, гляньте. Ох, супер. Тільки то, що він зігнутий, один мінус. Ну що, зараз я спробую його відмити та вам покажу. Думаю, кожному цікаво, що за хрестичок. Не знаю чому, але кажу, за останній час їх дуже багато мені щось попадається. Я би сказав більше, ніж монет. Ну що, відмив я нашого хрестика, і я геть не розумію, якого це періоду, чи 19-го, чи 18-му.
Але гляньте, який старесенький, це точно що не 21 століття. А ви як гадаєте, напишіть свої коментарі. Ну що, ми забираємо, обов'язково забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Ну що, друзі, вроді би нам непогано це все вдається. Ні, монетки є, ще що потрібно, вістря є. Ну, мені здається, що те, що я шукаю, воно мені сьогодні знаходиться. Так що бажаю вам ще приємного перегляду. Обов'язково думаю, що ще щось цікаве знайду. Ось так, на дворі теплесенько. Справжня весна, друзі, справжня. До речі, є підсніжники. Пролісок ще немає. Ось так. Так що, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, а вам не важко, мені приємно. І з кожним днем канал росте, дякуючи вам. Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, вже змушений з вами прощатися, бо тому що вже темніє. Потрібно було одразу ось сюди мені йти, я ще там ходив, доходжував точніше територію там з минулих разів, де я був зупинився. І, на жаль, в мене там сигнальчиків взагалі не було. Ось тут і потрібно було шукати з самого початку. Ну нічого, у нас ще часу доволі так багато, так що думаю, що буде продовження цієї історії. І хочу вам ще показати, що мені вдалося було знайти. Водночас і красива знахідка, знаєте, і водночас дуже сумно. А знаєте чому? Я вам зараз покажу. Майже, друзі, сокира, майже, дивіться. Шкода, що гломата, от, нічого такого особливого, ні. А раніше, напевно, що була гарна, цікава сокирка. Ну нічого, викидаємо на шмурдяк. Тому, друзі, буду з вами прощатися. Кому сподобався відеоролик, підтримуйте лайком, кому не сподобався, ставте дизлайк. Показую вам справжній коп, так як він є. Ось так, тоді всім до побачення, всім щасти.